Заявив, що Канада ніколи не стане частиною Сполучених Штатів, попри численні заяви Дональда Трампа. Про це канадський прем'єр написав у мережі X і зауважив, що люди та громади обох країн отримують вигоду після того, що вони є найбільшими партнерами в питаннях торгівлі та безпеки. Обраний президент США за останні тижні не раз публічно висловлював думку про 51-й штат Америки. Державний кордон між країнами він назвав штучною лінією, а Джастіна Трюдо – губернатором великого штату. Крім того, під час вчорашньої прес-конференції Трамп повторив погрозу запровадити суттєві мита на канадські товари, якщо Торонто не посилить заходи безпеки на кордоні зі США. І вчора я вас закликала активно взяти участь у голосуванні за членів громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Напередодні це голосування відбулося із другої спроби, тому що 27 грудня його скасували. Тоді у Міноборони вибачилися за технічний збій, як вони висловилися. Вдруге, запевняють, усі помилки врахували і можливим проблемам запобігли. Результати онлайн-голосування передали комісії із забезпечення проведення конкурсу на перевірку. Їх офіційно оприлюднять протягом 5 робочих днів. Громадська антикорупційна рада, яка здійснює цивільний контроль за діяльністю Міністерства оборони, була створена, нагадаю, 10 квітня 2023 року. І це була така своєрідна відповідь на численні гучні скандали, пов'язані з оборонними закупівлями. Ми з вами пам'ятаємо і яйця по 17 гривень, і турецькі куртки, які от вартували всерйоз дорожче, ніж мали би. А Рада має протидіяти корупції в Міноборони від імені громадськості, забезпечувати прозорість діяльності. Складається вона з 15 членів, яких обирають на 2 роки. За словами очільника попереднього складу Ради Євгена Грушовця, основними завданнями першого скликання були закупівлі, забезпечення сил оборони та моніторинг законодавства. Найпроблемніше питання – непрозора закупівля зброї. Саме за це доведеться активно взятися наступному складу антикорради.